Із країн Центральної та Східної Європи Сталін створив соцтабір з маріонетковими режимами. Хоча за планом Заходу ці держави мали стати своєрідною буферною зоною між С Р С Р і рештою Європи. Після війни там мали провести вільні вибори і утворити нові демократичні уряди. Та все вийшло геть навпаки. До початку Потсдамської конференції радянська армія, окрім Східної Німеччини, окупувала також Польщу, Чехословаччину, Угорщину, Болгарію та Румунію. Сталін, звісно, пообіцяв провести там вільні вибори, однак не став виводити звідти своїх солдатів. Тож перемогу на виборах, ясна річ, здобули прорадянські партії. Класичним у цьому плані був приклад із Польщею. У Потсдамі Сталін домігся, аби С Ш А та Британія визнали прорадянський уряд національної єдності Польщі. Україні запустили масштабну радянську пропаганду. Червону армію зображували визволителями, а країни Заходу – зрадниками, які кинули Польщу на поталу нацистам.